А що ми сидимо? Погнали в мій вечір!
Тату.
Давай, давай! О, ламаю! О! Відчиняємо двері в цей світ. І я вам трошки розповім, що я буду робити цього вечора. Моніка. Моніка. Трошки вас зорієнтую. Це орендований будинок. Ми сюди переїхали майже рік тому. Ми тут трошки облаштували все під себе. Я зробила міні-городик, квітничок, і в цьому влозі я вам все покажу. Ну і раптово ви спитаєте, з чого ми починаємо цей вечір? А ми починаємо з поливу. Але не все так просто. В чому ж складається складність? А складність складається з отакого невеликого напору. І це я вам ще хочу сказати, дай Боже. Завжди напор у нас набагато менший, тому ми радіємо і цьому. Ось так в мене виглядає мій квітник. Мамині гарні чорнобривці, які вона мені дала, я думала, вони взагалі не приживуться. Але квітують. Царська борідка, ви взагалі чули про таку рослину? Ні? То я вам зараз розповім. Вона буває різних кольорів: рожева, жовта, біла або змішана, є червона, персикова. Квітує вона тільки вночі, аромат в неї просто неперевершений, чути на весь двір. Ось так під вечір вона розпускається, і це в мене біло-рожева чарівна квітка. Царська борідка – це в народі назва, але вона називається Мірабіліс нічна. Це Малой. Так, нас кота звати Малой. Так його назвав чоловік. В минулому році чоловік мені подарив один букетик хризантему в горщику. Я її зберегла, вона в мене перезимувала, і я висадила по одному череночку. Я думала, з них нічого не вийде, але в мене ось такі гарнючі кущі, повні і будуть скоро квітувати. Провідаю обстановку, як вона є. Але в посадці хризантем я зробила одну помилку. Між кущами повинно бути сорок або метр відстані. Я цього не зробила, я взагалі не думала, що вони будуть рости. Тому вони ростуть, як ви бачите. Але це не заважає їм бути такими пишними, гарними і наповненими кульками. Дуже чекаю осінь, щоб вони показали себе во всій красі. Моє улюблене місце в дворі. Виходиш і одразу така краса. Кожного дня насолоджуюсь і радіє око.
А це наш лапух. Йому немає і рочка. Брудний, тому що він ходить по вулиці, він нас таки полюбляє. А лапуха назвала я. Спочатку він був просто пух, а тепер він лапух. Завжди мріяла про такого пухнастого кота. І мріяла, щоб був це мій котик, і він мене полюбляв. Тому лапух, діти на заброшці, всі ми такі були, не звертаємо уваги. Тому лапух завжди ходить зі мною. Дивіться. Ось так ми мене полюбляємо. Взагалі він дуже цікавий котик, я навіть не думала, що він мене так любить, тому що коли я поїхала в Німеччину на два тижні, він дуже сумував за мною, і коли я приїхала, він образився, не підходив до мене. Але у нас тепер знову любов. <laughs> Також у мене в профілі є відео про мій городик, там детально, як я вирощувала все з нуля, все показувала. Але я хочу вам в цьому влозі показати, як воно зараз все є. У мене тут ростуть перці, і вони навіть скоро будуть вже такі, що можна зривати і куштувати. Городик я саджаю вперше. Раніше ніколи не займалася садівництвом чи чомусь подібному, тільки допомагала батькам на городах. А так, вперше, щоб сама щось виростити, то це відбулося в цьому році. Тому той результат, який в мене є зараз, мене дуже тішить. Смачно? Ну, смачно раз їсть. Також маю помідори. Ось ці помідори, які ви бачите, які держаться на Божому слові, це мені давала насіння сусідка. Вона сама їх посадила, просто дала касету з насінням, і я все з нуля вирощувала. Але вони чомусь не плодоносять. Тобто вони квітнуть, але ось така історія у нас відбувається. І як виявилось, ці помідори високорослі. Тобто, де я? А де помідор? Тобто він вже вище мене. Але на ньому ще щось є. Що більш за все мене дивує, що з насінинки, яке я сама виростила, немає помідорчиків. Але на куплених розсади є. В купленій розсаді є. Де-не-де помідорчики, але вони все ж таки є, не так, як тут по нулям. І це я вже половину зібрала. Ну і куди ти? Тобі не можна? Тобі сюди не можна. Хлопчина.
<laughs> Ось ці помідори мене дуже тішать. Вони мають великі плоди, достатня кількість помідорів. Мають такий вигляд, тому що знаходяться на сонці під прямими промінчиками, і я їх не накриваю, тому вони трошки горять, як ви бачите. І лапух теж бачить. От так от. От так от. <laughs> Я бачу, що лапух вам хоче провести екскурсію по нашому двору і дуже хоче вам по все показати. Має велику ініціативу. О, ось таку. Крім огородика, в мене ще росте тут царська борідка. Це високорослі хризантеми і мультифлора ще тут. На жаль, огірочний сезон у нас вже закінчується, тому скоро, через пару тижнів, я вже буду прибирати огірочки. Дякую їм за те, що вони нам дали. Я позакривала, ми наїлися. Тому на цьому все. Моніка, Моніка, Моніка! Коли ми переїхали в орендований будинок, то е, собаки тут були вже. Їх обіцяли забрати, але не склалось, не зрослось. Тому наша Моніка залишилась тут з нами. І вона вагітна. Вона завжди має сумний вигляд, наче в неї щось трапилось. Ми її називаємо Моніка П'єро. Вона вийшла саме з цього мультика. О, щось потемніло в очах. двадцять два роки – це вже не молодість. Ей, Моніка! Моніка? Ми тут з вами розмовляли, у мене стався потоп. Тому йдемо перекладувати шланг. Ось так всю територію з цього шлангу я заливаю. Куди шланг не достає, я беру лічку, набираю в лічку. І насправді шланг достає навіть до городу. Але пам'ятаємо про наш напор, тому <laughs> він не всюди достає. І ми набираємо лічку, і з лічки поливаємо городик і ті квіти, що на цій прекрасній території. Кожного дня я обов'язково обрізаю петунії, ті, що відцвіли.
Я казала, що не сподобається. Коли я дуже лінюся, щоб носити шланг туди-сюди, я просто роблю. Щось трошки спекотно. Опачки, підтримаємося. М. М. Между первой и второй перерывчик небольшой. Кушать хочешь? Кушать. Я була б не я, якщо б <laughs> не влізла в таке. А, дякувати що Богу, що не впала. Хе. Ой. До того видно, що я добре поливаю. Опа! <laughs> А ви знали, що в спеку не можна поливати тваринок зверху, зі шлангу або з відра? Якщо ви так будете робити, ваша собачка може просто вмерти. Тому що через це нарушається температура тіла собачки, і коли ви її змочуєте повністю, вона може просто отримати сонячний опік. Якщо ви хочете облегшити спеку вашій собачки, ви просто можете змочити її лапки, носик і животик. Ой, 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 ой! О, ламаю! О! Опа. Не мои.
Це вам.
Дякую. Господи.
Тату.
Ти виноват. Ось і все. Я пролила свій городик, пролила всі квіти. Зараз з чоловіком поїдемо пити каву. Вам всім гарного вечора. Дякую, що додивились до кінця. Мій перший міні-влог. Па-па!